Да, друзі, всім привіт. Якщо в моєму відео будуть помилки, там може в словах чи десь запинатися буду, вибачайте, знімаю все одним кадром. Дивіться, у мене машина B M W E шістдесят один, дві тисячі шостий рік, два і п'ять бензин. Я стикнувся з такою проблемою, що у мене загорівся чек. Коли я поїхав на сервіс, мені сказали, що у вас проблема з ваносами. Це дуже часта проблема ваноси, у вас вона. Ось і тяга пропала в машини і тому подобне. І на, коли вони мені підрахували суму, сказали, що ваноси, отут вони стоять за кришкою такі два, по двадцять тисяч гривень за один ванос воно коштує. Плюс робота, ну, в общем, нарахували мені на шістдесят тисяч ремонту. Була погана тяга, постійно чек горів. В общем так, тоді вирішив я сам розібратися, до чого я дійшов. Є ваноси, для них, в принципі, є там ремкомплекти, ну, але рекомендують нові ставити. Але я вирішив піти іншим шляхом. Дивився відео в Ютубі. Тут у нас є, стоять електроклапана управління ваносом. Ось так вони виглядають. Я їх знімав, вже не один раз бувало. Їм навіть на С Т О мені їх чистили. Коли сюди просто підключають плюс і мінус дванадцять вольт, їх просто в якомусь бензині промивають, тоді вони, якщо чути, отак цокають. І вже вроді би якби вони чисті помиті. Але що вийшло? У мене горіла ошибка по ваносах. Ну, коли я розібрав оцей клапан, зараз я вам покажу на відео, як його розібрати. Так, дивіться, тут є два таких вусика, їх треба відігнути. Отак. Ми їх відгинаємо. Це при тому, що їх чистили, промивали, вони клацають, все працює, але функціонально всередині вони поломані. Хоч вони і працюють, але вони зломані. Вусики розгинаються, потім отак катушка достається. Ось. Так, отак достається катушечка, яка це включає. А потім стоїть сам такий ковпачок. Бажано цей ковпачок нічим таким, ніякими плоскогубцями не брати і тому подобне, тому що він дуже ніжний і може зламатися. Мені цього вже не шкода, тому що я його вистукаю, виб'ю звідти.
Так. Ось беру знову відео. Дивіться, коли ця ковпачка знімаєш, що зараз на відео буде видно. Погано фокусує, ось ви бачите. В общем, на самому ковпачку такі дирочки робляться. І тоді оцей клапанець за счет катушки, він якби цокає в оцьому поршеньку. Ну, він, ото він так щолкає. Але коли робиться в такому колодязі отака дирочка, тоді вже масло не може робити давлення і не може прокручувати вже ваноса. І в мене було два таких два клапана електро, і вони двоє були з такими дирочками спорченими. І все, того видавало ошибку по ваносам. Я скажу так, я купив всього-навсього два беушних ваноса, ну, електроклапана ваноса, ось таких два беушних купив за тисячу гривень, за два штуки. Поставив, моментально ошибка, чек пропала, тяга появилася. Так що, друзі, можливо, кому стане це відео в нагоді, я буду дуже радий. Так що не завжди слухайте С Т О, тому що я впевнений, якби мені навіть поміняли би ваноси, потім вони дійшли б до електроклапанів управління ваносом і сказали би, що у вас ще й тут проблема. Ось. А взагалом в корні проблема була просто в цих ковпачках. Так що так. Дякую за увагу.